Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться час той пережити, коли життя нещадно буде бити, дістати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким, ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити, його любов знов зможе воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш. Підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застрягне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, і ніч безсонна, хай Бог пішле назустріч Симеона, який поможе хрест донести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже, Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш, та небо і подбає, і допоможе у бідності, й в проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш. Якщо Христу постійно довіряєш, за Ним в майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш.
У болях невимовна є краса, ти страх свій обернув мету летіти, смирення посадив душі, як квіти, твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу, благодать свята, хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог. Хоч вітер з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.